Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних старенька радянська книжечка е, Маршак, Рассказ о неизвестном герое, рік видання е, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий. Тут у нас така панорама на обгорці. Е, взагалі, саме про е, великий вірш «Рассказ о неизвестном герое» я вже не раз розказував на каналі. Дуже паршиве, пропагандистське, е, скажімо так, лайно. Бо інакше, м'якше сказати не можу. А, як виявилося, це збірник, мені тут зацікавили е, гарні малюнки, я придбав його, ще й доволі таки дешево, за двадцять чи тридцять гривень віддав за цю книжечку, тому не жалкую, малюнки дійсно непогані. Але, як виявилося, е, Маршак ще гірший автор, ніж я про нього думав. Так, щоб не загнути сильно, е, зараз панораму покажу. Ось так. Тут група людей і тут група людей. А, чим він гірший, цей автор? А, Перший день календаря. Коротше, це віршик про перше вересня. І а, тут типа все окей, діти йдуть у школу, діти йдуть у школу. І тут він, автор, вирішив а, розказати, що вообще-то і в різних е, частях е, Радянського Союзу, в різних республіках теж діти йдуть у перший клас, а ще й художник тут постарався, і ви бачите самі, яке це все по-расистському намальовано. Е, дідусь усі в шапці, в халаті, е, жінка з монобров'ю азіатського типу, далі двоє дівчат теж з монобров'ю азіатського типу, з цими національними шляпами, хлопчик із такою великою, занадто великою для нього шляпою. І це, ну, дуже-дуже-дуже припаскудно, чесно кажучи, і по-расистськи по відношенню до інших а, національностей, які ж населяли, які ж жили а, в Радянському Союзі. Далі різні купа віршиків, але, чесно кажучи, ну, не гарні, не красиво написані, доста паскудні віршики про дітей. Але, мушу визнати, малюнки красиві. В тому плані, що гарно намальовано, хоч там і були расистські малюнки, але, ну, блін, просто купа дітей дуже гарно, мило намальованих.
Гарний корабель намальований. А, юнаки, а, але, правда, вони прис-, йдуть на присягу в Артеку, і це мало мене, чесно, покорьожило. А, окей, і тут якийсь моряк дуже класно намальований. І тут уже сам вірш «Рассказ о неизвестном герое». Я на ньому детальніше зупинятися не буду. О, дуже класно малюнок зроблений. Тут такий хлопець лізе е, по водосточній трубі, по ринві, щоб врятувати дівчинку з е, горячого будинку. Е, малюнки класні, але вірш сам паршивий. Я про нього вже розповідав на каналі, зупинятися не буду на цьому. Хочете, подивіться е, попередній ролик, е, в кінці відео буде на нього посилання, і якщо не забуду, в описі до відео теж. Е, малюнки гарні, но, блін, текст, текст припаршивий і просто тупо радянська пропаганда радянського життя. Але, принаймні, ну, намальовано гарно. А, і за таку ціну, двадцять чи тридцять гривень, не пам'ятаю, з гарними малюнками, в принципі, ціна варта того, щоб було придбати це. Але сам текст, текст жахливий. Буквально реально прочитав цю книжечку лише тому, щоб воно було поскоріше вже е, пішло геть в прочитане, щоб не було у мене на полиці, не чекало мене, оскільки я знав, що буде паршиво написано, оскільки це Маршак. Маршак дуже-дуже паскудний автор. Якось так. На цьому буду з вами прощатись. Бувайте, читайте тільки хороші книги, погані книги буду читати за вас я.